Доброго дня, шановні колеги. Разом зі мною, Громою Володимиром Дмитровичем, обговоримо методичні рекомендації щодо роботи за підручником географії нової української школи для шостого класу від видавничого дому «Освіта». Автори підручника Олег Топузов, Володимир Грома, Ігор Ільницький, Денис Полтавченко. Підручник створений на основі функціонування модельної програми авторів Запотоцького, Карпюк і так далі, однієї з двох модельних програм. Навчання географії має надати учням знання про різноманітні місця, людей, ресурси, природне і людське середовище, а також глибоке розуміння основних фізичних і суспільних процесів на землі. Географічні компетентності забезпечують формування учнів просторової уяви та мислення, пояснюють, як природні та суспільні об'єкти, явища і процеси на землі в різних масштабах формуються, взаємопов'язані та змінюються з часом. Квінтесенцією концепції нової української школи для вчительства є реалізація діяльнісного підходу, що спонукає школярів до творчості, здатності здійснювати самостійний вибір і приймати відповідальні рішення у різноманітних життєвих ситуаціях, вироблення вмінь практичного застосування набутих знань. Підручник складається з двох частин – паперової і цифрової, віртуальної. Разом це нерозривний взаємодоповнюючий навчальний комплекс. Його автори розробили просту і зрозумілу як для вчителів, так і для дітей структуру. У параграфах виділені окремі його частини, рубрики і типи завдань. Вони позначені піктограмами. Серед рубрик є віртуальна скринька, а якраз у ній подається посилання на інтернет-джерела та додатково, для додаткового читання перегляду відеоматеріалів. Всі вони зосереджені у віртуальному додатку. Дивосвіт. У цій рубриці подається покликання на інфографічне зображення. Знову ж таки, всі інфографічні зображення зосереджені в віртуальній скриньці. І паралельно з цим інфографічним зображенням, або до нього, скажімо так, дуже часто йдуть завдання діяльнісного характеру, які опрацьовуємо з дітьми. Абетка безпеки. У ній ми звертаємо увагу на правила поведінки під час або після дій небезпечних для життя людини природних процесів і явищ. Автори підготували насичений різноманітними практичними і творчими завданнями матеріал. Отже, серед таких типів завдань є дай відповіді на запитання і виконай завдання. Це звичні для нас е, типи завдань. Частина з них є репродуктивного характеру, але далеко не всі, але без них також ми не обходимося. Попрацюй з картами. Будь-яка карта практично, яка є, чи картосхема, яка є в підручнику, має, скажімо так, низку завдань до неї. Попрацюю в групі, мої проекти і дослідження. Для критичного мислення діти працюють завдання під рубрикою, скажімо так, типів завдань спростуй твердження. Ну і є ще експрес-тест. Ці тренувальні тестові завдання, всього їх вісім блоків таких є, вони розміщені у віртуальному додатку. Важливе місце у нашому підручнику, в його віртуальній частині, відведено візуалізацію у вигляді використання численних е, відео. Це можуть бути відеосимулятори, імітація експериментів, анімація, цифрове метрологічне додатки тощо. У робочих аркушах, також ці робочі аркуші є у віртуальному додатку, відображення завдання практичних робіт згідно модельної програми та інші завдання діяльнісного характеру. Ну, а якщо ми загалом охопимо, що ж собою являє, скажімо так, методичний інструментарій до нашого підручника, то в сукупності віртуальної складова і паперова – це паперові двісті п'ятдесят шість сторінок, сорок дев'ять параграфів, дуже багато ілюстрацій, майже або навіть більше двох з половиною сотень, тридцять вісім карт і картосхем, різних графічних зображень, чотирнадцять схем від візуалізації, робочі аркуші, про які ми згадали, вони є в віртуальному додатку, тринадцять інфографічних зображень, тридцять шість таблиць і так далі, і так далі. Е, наше завдання, завдання вчителя уміло підбирати такий алгоритм, таку послідовність різних цих ілюстрацій, схем, аркушів, таблиць і так далі, щоб скласти до кожного параграфу продуманий сценарій високоякісного уроку. І коли ми, скажімо так, складемо у кожному, до кожного такого параграфу відповідні уроки, знаєте, не треба ніяких ні презентації уроку в мультимедійному вигляді, не треба ніяких і е, там конспектів, виходить, все розписано структурно і так далі. Отже, давайте ми з вами подивимося на прикладі одного із параграфів, як ми реалізували таку от концепцію нашу.
Параграф дванадцятий. Землетруси. Кожен параграф починається з оголошення головних питань, навколо яких побудовано матеріал параграфа, або різних питань актуалізації, ну і такої піктограми у вигляді такого чоловічка з глобусом і з указкою. Це все представлено. В даному випадку ми показуємо картосхему місця зародження сильних землетрусів у світі упродовж тисяча дев'ятсотого — дві тисячі сімнадцятого років. І дітям при цьому пропонується зіставити цю картосхему із картосхемою літосферних плит, яка розміщена в попередньому параграфі. Такий вид завдання забезпечує головний посил у темі параграфу – з'ясувати закономірності поширення сильних землетрусів. Отже, ми задали тенденцію, задали питання, навколо якого і зробимо висновки безпосередньо. Далі у параграфі йде теоретичний блок. Він супроводжується малюнками. В даному випадку малюнки фокус або гіпоцентр, епіцентр землетрусу, сейсмічні хвилі і розходження сейсмічних хвиль. При цьому ми, коли розглядали, скажімо так, будову внутрішньої планети Земля, то ми говорили, наскільки важливо вивчення землетрусів, а саме проходження швидкості сейсмічних хвиль, дає нам змогу розібрати ось на частинки нашу внутрішню будову планети. Так от, ось цей малюнок тут буде доречно зіставити з попередніми нашими обговореннями. Далі наступний етап уроку передбачає вже дослідницький блок, він да, передбачає роботу з програмою Vibration Meter. У Google Play діти скачують таку програму на свій телефон і смартфони. І з цієї, за допомогою цієї програми ми визначаємо рівень вібрації під час рухів смартфону. Така дія дозволяє оцінити степінь коливань цифровим пристроєм і наочно з'ясувати графічне зображення сейсмічних хвиль. Ну і далі безпосередньо, логічно, дуже просто і <laughs> послідовно, да, переходити до поняття сейсмограф, до поняття е, сейсмограм і так далі. Діти за покликанням далі йдуть у вірту... у, до віртуального підручника і знайомляться із різними сейсмографами. Наступний етап дослідницького блоку ми обговорюємо цунамі, які вони бувають, як зароджуються, і дивимося анімаційний, анімаційний відеоролик утворення цунамі.
На основі нього є практичне діяльнісне завдання. Далі е, наступне завдання: шукаємо у мережі інтернет-постери про правила поведінки під час землетрусу. Їх є дуже багато в даному випадку, е, тому е, не даємо це безпосередньо в підручнику, нехай діти самі знайдуть і робимо висновки на урок. І ще одне завдання практичне, воно сейсмостійке будівництво. Ми розглядаємо малюнок і з'ясовуємо для себе, а які додаткові а, конструкції в даному випадку сприяють для того, щоб будинок не м, був стійким під час землетрусів. Дивимося демпфер наверху, дивимося, скажімо, каркас заліз, заліза, сваї такі окремі, да, на, на яких стоїть цей будинок, і прошарок міцної гуми. Отож ми це все з дітьми обговорюємо. Ну, а ще є завдання, наприклад, порахувати, там, практичне, да, порахувати, за який час хвилі цунамі накочують, будуть доходити до узбережжя, скажімо, японських островів, чи там, наприклад, взагалі Євразії, під час великого чилійського землетрусу, який стався у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Діти самостійно шукають інформацію в підручнику, швидкості проходження цих хвиль і так далі. Да, зрозуміло, що а, таких питань, ви бачите, практичних, е, теоретичних є там не один, два, п'ять, сім і так далі. Можливо, щось не вистачить, не вистачить часу для роботи на уроці, тому дещо можна і задати за додому, відповідно. Ну і один параграф подивилися, інше моделювання, інше чергування таких інструментаріїв, які ми оголосили, ну, на нашу думку, принесе якість, привнесе якість до кожної теми безпосередньо. Ну, а щодо а, наших безпосередньо підготовлених матеріалів, то ми значною мірою е, спираємося на досягнення західних джерел, вітчизняних джерел. Тож е, ми використовували такі фахові, високофахові джерела, скажімо так, National Geographic, Енциклопедія Британіка, Геологічна служба США, Геологічне товариство Великої Британії, Національне управління океанічних атмосферних досліджень США, роботу науковців Орегонського Гавайського університету, ну і, відповідно, Британське геологічне товариство. Практично кожний з цих поважних ресурсів має сторінки для дітей, для навчання, для вчителів, вони адаптовані. І ми використовували в якості джерел для формування матеріалу, ілюстрацій, симуляторів. Отож, якість таким чином ми підтверджуємо своєї власної роботи. І також для проведення якісної навчальної діяльності підготовлено робочий зошит для учнів. У ньому розміщені дев'ять письмових діагностувальних робіт у двох варіантах і завдання шести практичних робіт. Ну, зрозуміло, що дев'ять е, тем не буде вчитель, да, скажімо так, створювати під час вивчення географії у шостому класі. Але, на нашу думку, бажано представити ці роботи, знаєте, не на весь урок, на півурока. Тому вони шість зав-, кожна робота по шість завдань мають і по два тести, і далі якісь такі творчі безпосередньо завдання. Вже вчитель, якщо захоче, вважає за потрібним, він може, може е, дві, скажімо так, роботи за потреби об'єднати в одну, і буде в нього цілісний урок. Да? Тобто ви розумієте, що у атмосфері є дві діагностувальні роботи, одна більше до клімату, інша більше до погоди і будови атмосфери і так далі. Якщо ми говоримо про гідросферу, то одна більше до, скажімо, там, поверхневих вод, да, а суходолі, а інша відповідає там частині Світового океану. Отож, все це, будь ласка, вчитель собі використовує, як вважає за потрібне. Під час складання завдань враховані методичні рекомендації щодо оцінювання навчальних досягнень учнів і учениць п'ятих-шостих класів, які здобувають освіту відповідно до нового державного стандарту базової середньої освіти. Шановні колеги, я вам дякую за увагу і всім нам успішного навчального року. А він буде успішним з видавничим домом «Освіта», це зразу це перевірено. Ну і миру нам якомога швидше. Дякую за увагу.